Білий трамвай. Йдемо за мною. Ого.
Ну, давай.
Вінниця! Вінниця! Сьогодні ми в Вінниці. Всім привіт!
Тільки. Це скаже, що це Вінниця в мініатюрі, а то вже місто Карлсрує.
Я хочу вам. Два потяга будуть.
Три їде, сьогодні три, ще зараз один, видно, стоїть там на станції. Зараз подивимося. Ми по три пускаємо, бо там ще нема загородження, ми тільки зробили. Будемо вдома робити, але мене мер міста мені надав таке приміщення, бачите, в центрі. І ми зробили тут. Це ми з товаришем за один рік зробили. Це той, хто зробив перший автомобіль, Мерседесовці. Бачите, ось тут шкафчик з Мерседесом. І в цьому місті ще Дрез народився. Дрез зробив перший велосипед.
Ще один спішати. А можна спитати, а отут буде колись працювати залізниця?
Да. Все їде, роки, які якраз відповідають цьому місту. І коли мер міста Карлсрує сюди приїжджав, він ставав тут на коліна і все знімав. Ми йому запускали, він був влог Каршофу. Так?
А оця залізниця працює, так?
Ми згортати і все, і виходить безпорядок. Його закрили. Да, тут да. Ну, что-то покупаем тоже.
І це зменшена копія Вінниці. Тут все зроблено як на реальних фото. І гляньте, тут їздять пасажирські потяги, тут їздять вантажні потяги. Але тут ми поки лише бачимо, що тут тільки пасажирські. Титанік Ліверпуль, ви знаєте його, він затонув 16 числа 1912 року. Із-за того, що він столкнувся з айсбергом, а йому перед столкненням з айсбергом є цей інший пароплав Каліфорнія, його попередив, що перед ним айсберг. І Титанік його проігнорував. Далі столкнувся з айсбергом, подав сигнал СОС. А Каліфорнія подумав, що це неправда, і вони проігнорували. А Карпатія, а коли вже це лицева частина почала вже була під водою, оця от.
Ніс.
Да, коли ніс був під водою, То пароплав Карпатія пішла на допомогу. І далі Карпатія приїхала, приплила через 2 години, а Титанік вже затонув. І вони спасли 745 виживших людей з лодок, а 1498 жертв вмерли. І пароплав Карпатія, коли плив до Титаніка, він побив свій мировий рекорд швидкості. І в нього появилася синя стрічка. Звичайно, його швидкість 18 вузлів на годину, 26 кілометрів на годину. А він побив 30, десь 20 вузлів на годину, 32 кілометри на годину. А далі Карпатія через пару років, коли почалася Перша світова війна, Карпатія пливла і там, а тоді, коли була Перша світова війна, тоді в цивільних пароплавах, таких же як Карпатія, перевозили зброю до інших країн з Америки. І далі німецька підводна лодка замітила Карпатію і вистрілила в Карпатію три торпеди. І далі вже Карпатія почала тонути. Ну, капітан знову зробив щось неймовірне. Він вислав всі лодки, а він потонув біля берегу, щоб його замітили катера і могли відволікти підводну лодку. І далі вони вже відволікли підводну лодку, щоб коли шлюпки направлялися до берегу. І далі там було без вмерлих. І капітану вручили багато золотих медалей. О, я теж тут подивлюсь.
Сікорський жив в Вінниці 100 років назад. Він прилетів на цих літачках. Це в Вінниці, поняв, да?
Да, і він ще придумав гелікоптер.
Да, вже для американських цих президентів до сих пір його корпорація в Америці випускає ці літачки, гелікоптери. Поняв, да? Перший його ось Ілля Муромець такий був. Бач, бомбардировщик. Він в Вінницю прилетів, 19 літачків, там все написано.
І в музеї присутні, крім кораблів, потягів, присутні літаки. Музей, як ці Антонова Ан-124 і Антонов Ан-225 Мрія. То ми зараз будемо розказувати про Ігоря Сікорського. Ігор Сікорський – це такий хлопчик, який хотів зробити літаючий апарат, який літав би. І він в 1900 Він готувався в 1900 році, щоб зробити в 1901 році свій найперший літак або гелікоптер. Він придумав гелікоптера, і він був без корпуса, без металу, без нічого. Там був маленький моторчик, пропелер, там сиділа одна людина і конструкція з дирками, з великими отворами. І ще там і він придумав гелікоптера, але потім в 1903 році, через 2 роки придумання гелікоптера, брати Райти придумали літака. Він називався Флайер 1. І він пролетів, але він літав тільки 14 секунд польоту були. Вони приземлилися. А Ігор Сікорський хотів теж придумати літаючий апарат, тільки там були крила, як у птічки і хвіст. Але він запізнився, він спізнився і не зміг. І він зробив свій перший літак. Він виглядав як такий літак, але в нього в руці. І далі він вже переїхав в Америку виробляти літаки і гелікоптери. І він почав виробляти літаки, гелікоптери. І далі вже на світ появився Олег Антонов. Він теж хотів подивитися на небо і подивитися, як в небі літають гелікоптери Ігоря Сікорського. Він теж хотів бути авіаконструктором. І він став авіаконструктором і придумав найперший свій літак Антонов Ан-2. І цей Антонов Ан-2 використався для дуже багато авіаліній, таких як Аерофлот і іншим авіалініям, які належали іншим. А потім почалася Друга світова війна. І в 1942 році він хотів придумати літаючий танк. І це правда було. Це не шутка. І далі він прицепив до танка Т-60 крила. І його цей але це була невдача. І далі він прицепив до шестидвигунного пропелерного літака КВ-6 танка, але із-за того, що в нього чуть не перегрілися двигуни, йому треба було його скинути. Але в нього це не вийшло. І далі він вже придумав Ан-10, Ан-8, і Ан-6, і Ан-4, і всі такі літаки. І вони належали пасажирські, такі військові і грузові. І далі він придумав Антонов Ан-10. І цей Антонов Ан-10 був чотирьохдвигунний комерційний авіалайнер, який належав Аерофлоті і іншим авіалініям, так само як Ан-2. І він мав швидкість 700 км на годину. І цей Антонов Ан-10 мав ще фільм. І далі цей фільм показували, як Антонов Ан-2 набирає швидкість 700 км на годину, і потім він придумав Антонов Ан-12. Антонов Ан-12 це такий же самий, як Ан-10, тільки це військовий, щоб скидувати військових. А далі.
А далі він вже придумав Антонов Ан-20, який це був такий літак, і далі він вже придумав і Антонов Ан-24. Це пасажирський двохдвигунний пропелерний літак, який теж належав Аерофлоту і багато-багато-багато-багато іншим авіалініям. Його швидкість могла від 300 км на годину до 600, але точно я не знаю. І далі вже Антонов Ан-24 став першим авіалайнером. І тоді ще McDonnell Douglas компанія придумала McDonnell Douglas. А потім брати Райт, у одного з братів Райтів було названня Боїнг. І він придумав авіакомпанію Боїнг. І він став найпершим і найбільшим і найлучшим авіаконструктором літаків. Він придумував всякі, ну, однодвигунні літаки, двохдвигунні літаки, трьохдвигунні літаки і чотирьохдвигунні літаки, такі як ФС-25. І придумував. І McDonnell Douglas компанія придумала свій літак ДК-3. Це був двохдвигунний літак. І ще Антонов собі придумав Ан-26. Це як Ан-24, двохдвигунний літак, тільки він виглядав вже військовий.
Кажеш, який це літак, я тобі поставлю п'ятерку.
Це мені нагадує десь такий цей, типа такі
Це безпілотник, рашистський безпілотник. Голландія. Да, тут розвідка, це його майже 20 літак посадили, збили, воно вже
Всіх запрошуємо в Вінницький колекційний музей транспорту. Тут є модельки літаків, потягів, машинок. Тут все є. І можете навіть подивитися на макет залізниці, де їздять потяги.